Третя гра. Pride Troopers повернулись на синю сторону, коли програли, кажуть це. Одразу банять Каса. Отримують бан Гекаріма. Я, до речі, не зрозумів. Ну там. Ну вони ж бачили, що Орна забан. Ну, Орна правильно, Орна потрібно банити. Капібари люблять грати через Орна. От, і пішов бан Кіндредки. Єву за... Єву вирішили за... Ну... Єва Казік, skill-based matchup, можна грати. Ви банили талона, баньте талона. О, <laughs> Наутілуса забанили. Не сподобалось. Коротше, вони вирішили, ми, ну ми програли двом саппортам гру. <laughs> Ми їх зараз забанимо. І останній третій бан по Лісіну. Забирається одразу Акалі на first pick. Вирішили, що топерів можуть забрати. Спокійно. Ну, дратуйте, ось вам і талони. Я казав баньте талона, а ви Наута забанили. Взяли би зараз на top lane, у вас там ну, буде ну, ну майже last pick, ну воно взяли би того ж самого Ургота і виграли би гру. А от талон зараз може наробити бруда. Ще й Кайса з'являється. Слухайте, це, це проблема. Зараз у Pride Troopers будуть проблеми. А... Ну добре, окей. Якщо ви так вирішили, що Кайса на mid піде, ви вирішили одразу віджати Еза. Люциана. А, Люциан Езріаль. Так, а куди ви Акалі відправляєте? Ей? Ви вирішили Акалі на топ відправити? Брумчик з'являється. І як з цим жити? І що робити?
Ну да, у вас Кайса мід.
Cold alone, I couldn't see that you were right there waiting.
Талон ліс, Кайса мід. Езріаль ну, постріляємо.
Reach. I'm not a heart worth saving, but you won't let it be, let it be.
Рівенка.
When you say that we were coming around, and you let it be, let it be.
Вони самі вирішили flex pick зробити для себе. Рівенку або в ліс, або на топ відправити. Це може не спрацювати. Да, і капібари повелись. Вони вважають, що це Рівенка в ліс.
Out of your heart, is that kind of love we couldn't keep? I don't want it falling apart, 'cause I don't wanna feel like dying. You always
Ну, прибирайте саппортів далі. Прибирайте вон, Грагаса Галіо. О, молодці, Галіо прибрали. Залишайте їм Рейкана і пусть вони на Рейкані грають. Я просто не можу зрозуміти, що бажають Прайд Труперси зробити.
try to find the light in misery. I'm hiding my hesitation.
Ну, я знаю, що можна зробити, щоб обламати.
Could only see all the time.
Га, та ну навіщо ви Гарена забанили? <laughs> Навіщо ви показали, що у вас Рівенка на, на топ іде? Навіщо це робити було?
And you let it be, let it be.
Ну просто вони взяли одним, одним баном показали, куди йде Рівен.
I don't wanna love you no more, and I don't know if you,
А хто вас буде вбивати?
but please don't your heart.
Прайд Труперси.
Is that kind of love?
Ну, з того, що ви показуєте, краще Юмі. Юмі на Рівен це дуже страшно. А, ось хто вас буде вбивати. Зрозумів. Ну, хто там питав про Йони в ліс? Ось вам Йони в ліс. Або це буде Йони Юмі. Атрокса. Мені здається, капібари, ви не зрозуміли.
Чи це я туплю?
You're gone and I'm happy now. I got this loving that surrounds me.
Да, то я затупив.
I pay my dues and I cried it out. And I can finally feel my heart opening up. I go out with my friends and we get a few drinks, getting ready for the next.
І все одно мені не подобається, я не розумію, хто буде вбивати Алістара.
Get you out of my head, forgetting everything.
У Pride Troopersів немає відсоткового дамагу адекватного. Є true damage у Атрокса, але цього не вистачить.
No heart of mine, no heart of mine was ever meant to stay close. No heart of mine, no heart of mine.
Ладно, давайте дивитись. Сподіваюсь, зараз Pride Troopers переможуть. Як вони можуть це робити? Знов салакушний такий драфтик, воно суто поржати. Оп, одразу завантаження пішло. Добре, подобається, подобається, подобається. Якщо би, ну, не ця назва Pride Troopers, я би поставив би, ну, вон логотип з-, вон зверху, щоб бачити, де яка команда, а так буде знизу знаходитись. Pride Tur-, ну, Pride Troopers буде дуже багато за-, закривати. Так що ми завантажились, завантажились, поїхали. Трохи вище. М, мені здається, це була помилка. Взяли би Йони в ліс, залишили би Рівенку проти е, Мальфіта. Вона спочатку би трохи постраждала би, але потім Рівенка і вон разом з Йоною би розносили би всіх. Мінус Вардік. Оп, на Одесу бичок відправив. Ну а тут Акалі зараз буде дуже складно стояти лінію. Знов привіт, паняша! Алік буде розносити, це погано. Да. Тут Алістар разом з Кайсою і Анатолієм вони будуть розносити. Проблема. Проблема, мені... Ну, вони так гарно драфтили, вони забайтили на, на бани, то коли показали Рівенку.
А далі взяли і, коротше, Гарена забанили чомусь. Ну, ось це, ну, зрозуміло було, що... Pride Troopers. Наберіть мені, будь ласка, цим, ну, тренером до себе в команду. А краще, щоб мене забрали на Кордоба Esports. Я готов робити драфти і, і розповідати, що відбувається, як, як, як колективи грають. А тр... Ух, з ульти, флешно. <laughs> Цьому ну, Мальфіту потрібно було залишитись, і це перший kill для Анатолія, другий kill для Езріаля. Ну, от, дратуйте. От вам здрасте. І там чуть було Атрокс не вмер. Так, що відбувається? Хто про що питав? Я, я чому? Ну, я ну знов не бачу на півчата, що відбувається. Алістара не зможуть вбити. Мені ось це не подобається. Калі складно лінію стояти. Треба, але... Знищити треба, але тут такий момент, що капібари ну, почали програвати драфт, а потім... А потім здравствуйте, а потім зробили ось таку хуйню. Ай, знов kill. чотири нуль вже рахунок, дві тисячі переваги. Пішли забирати ліс у Рівенки. Ну. Прайд Труперсам потрібно було брати або м замість Рівен якогось дуже агресивного лісника, який на перших хвилинах зараз би разом з Люцианом і Юмі робили би те, що зараз робить Анатолій.
A miracle, how are you so carefree?
Living a dream, I'm running in circles.
Ладно, зараз ви пластину знимете.
Help me find your atmosphere
Трохи по золоту відіграєтесь. Те, що ви тут відіграли, ви взагалі нічого не відіграли.
Would you take
У Акалі проблема. Акалі нічого не може зробити, Акалі не може нікуди бігати. Зараз Акалі вмре. Тучка є.
Let me fall apart.
Намагається далі розіграти, но
I need ya.
Герольд забирається, забирається. Ой-ой-ой-ой, тут Атрокс робить kill.
I need to know about me.
А я думаю, куди... А я такий ще, а куди пішла Кайса? А Кайса пішла проти Атрокса стояти і програла йому один на один. Пішов масаж, но... Ладно, розміняли, дуже гарний дракон. Можливо, вежа навіть і не впаде. Да, вежу задефали зараз. А, ну тут Акалі вже ну, ну, простіше буде стояти проти Мальфіта. <laughs> Не дограв, да, там енергії не вистачило на spell. А тут у нас в ліс дуже глибоко заходить Алістар.
Feel your touch, let me be the one to you in the morning.
Роблять kill.
We won't have too much,
Що в неї тут намальовано?
but that's enough to
Горівенки оці. Ще один kill зробили по Атроксу. Ні, на жаль, капібари виграли цю гру.
let me fall apart, come and save me. I need ya. We can take this far, we just have to start.
Вежу забрали, у нас тут бійка пішла за синій баф. Баф ще забрав Анатолій. Потрібно Кайсу, Кайса виходить. Підходить Езріаль і тут ГГ. Перший kill, зараз Езріаль вмирає, Юмі. Юмі встигне, Юмі перепригнула. Це пощастило, що тут так. Куди Акалі полетіла? Ладно, Атрокс робить kill. Атрокс іде далі, підкидання, підкидання по Мальфіту. Ще один kill. Ладно, Акалі Атрокс. Акалі Атрокс намагається виграти цю гру. Акалі далі полетіла, знов не вистачає. <laughs> Там осталось хп тридцять. О, як, як, як же все погано, слухайте. Акалі другий раз не вистачає. Перший раз їй не вистачило енергії на скіл прожати під вежею в Мальфіта тут. І зараз погана ситуація вийшла.
А потік? А чому, а чому саме... Чому саме цей предмет, Юмі, можеш розповісти? Кадешечка, ну... Мені здавалось, краще було б немелодичне ехо взяти спочатку. А, от бачите, що Алістар робить? Він просто розносить. Ой-ой-ой, як же, як же зараз красиво Атрокс летів, ну. Одного Атрокса не вистачає. От зараз цій бійки не вистачало Акалі. Атрокс з Акалі би зараз, я так розумію, могли б зробити одразу мінус три. Ну, а Люциан, ну, взагалі себе не проявив. Так, що у нас Акалі буде робити Акалі? Побачила, ну, під вежу не полетить, я так розумію. Да, під вежу не полетить, а тут вже талон заходить. Акалі не бачить талона, талон бачить Акалі, і це одразу kill. Не перестояв. А перший kill Рівенка робить для себе. І це в нас другий дракон. Другий дрейк для Рівни. У Езріаля ульти немає. Ну, вихід в, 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 ну, в душу, скоріш за все, дуже гарний буде. Покращення резистів пішло. <laughs> Ну, масаж робити по танковому Мальфіту — це не дуже гарна ідея. У. Команда PRIDE TROOPERS, ви не маєте права зараз битись взагалі. Без Атрокса і Акалі. Ну, коли вони разом... Взагалі немає сенсу щось робити. По предметах. Тут же шиповка з'явилась, антихіл пішов. Складно зараз буде.
сім два чотири Анатолій, два один. У, у, у Кіріків є гроші. Що зараз з'явиться у Рівенці? Black Cleaver. Розумію, потрібен. Але вона жити не буде. Зараз вихід на Акалі, Акалі. Тучка. З ульти дуже далеко пішли і ховається в Жоньки. Жонька засейвила зараз. Ю-, Ю-, Юмі просто щиточки всім накидає. О, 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 майже kill зробив. Май-, майже вбили Езріаля, слухай. Там трохи не вистачило. О, правильно, отход. Отход, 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 отход. Тут би ще варди повибивати би на річці. Талон, таляшик. Значить, Толя не страшний, я, я буду в тебе перекладачем іспанської. Ну, да. Якщо будуть брати, то нехай беруть. Ще один, слухайте, от, ось, ось дві вешки, да, у Акалі вже немає. Ну, більше треті Х П. Це в нас ф-, ф-, фрібарон? Це фрібарон. У Атрокса є флеш, у Атрокса є флеш Ignite, ну тут все. Барона забрали. Зараз Ат-, Атрокс виходить, Атрокс, якщо Атрокс зараз вмирає, це одразу game. З ульти намагається розіграти. Перший подкин, все тут. А, будемо дивитись, ну, капібар багети. А, капібари. Капібари. Чому ви вирішили відступати? Капібар зараз, ну, була змога з-, ну, мідлейн відкривати.
Ну це ж помилка велика. Ви вбили основний damage dealer, це Атрокс. Ви можете спокійно зараз знищити вежі. Забрали одну вежу, трохи побили, ну, побили іншу і вийшли. Вийшли якраз таки на дракона і все. А так Атрокс реснувся, а Калі робить дуже глибоко, ой, дуже глибоко. <laughs> Намагається вижити. А, це остання бійка. Це остання бійка, Акалі намагається когось вбити, нікого не виходить. І все. Game. От вам і Алістар. А я казав, що Алістара нема кому вбивати. Зараз ви, ну, зараз би у вас Рівенка була б на топі з такими ж навіть самими предметами. Ну, байдуже. Вона стоїть на топі проти Мальфіта, спокійно себе відчуває. В лісі у вас Йони, який просто скейлиться як ну, бішений, він як скажений в late. І Алістар йому не, ну, не боїться ні Алістара, ні Мальфіта. Він, він просто вирізає всіх. Я ж і зрадів, коли побачив саме вон таку ідею. А вийшло так, що вони просто засрали собі все піком Атрокса. Да, Атрокс — це єдиний чемпіон, який зараз грає, но ви себе відрізали.
Why am I the one you call when you need someone? When it showed me all your flaws, look at what you've done. And all those
<laughs> Ну, мені подобається.
you told me I was
Ну, портрет розшуку барона.
so good, no, I should've known, I should've known. I'm falling like a landslide of all the things I felt. And I'm all in, and I can't hide.
Або Юмі не потрібно було брати.
And how am I supposed to hold on? Can't believe I got
Атрокс зараз вмирає. Ой-ой-ой, як же Рівенка зараз гарно зайшла. Це в нас що? Ну, дзвінок в камбечну. Намагається дограти, а Калі роб... роб... А, Калі не влучила єшкою. Зарізали корову, зарізали. На стейки запустили, ну а Калі з ульти вирішила дограти. А Елдер Дрейк, Нашор і Елдер. Слухайте. Тільки що Рівенка дуже гарно відіграла. Ну, одразу всі. Куди Акалі пішла? Акалі пішла пушити, а Трокса немає. Ай, зараз вони гру програють, слухайте. Ну тут вже побігли. Куди Талон побіг? У-у-у. Слухайте, а це дзвіночок та в камбечну був. М. Зараз з'являється пробиття вже у, у колектива, у прайдів, у прайд-труперсів. Ну, все одно я бачу лише один антихіл ну, проти цих двох. Ладно, осада пішла, пішла осада від команди Pride Troopers. Їм тільки що дуже сильно пощастило, якщо зараз вони зможуть. Піш... О, <laughs> Юмі робить kill, но тут ховається Акалі в, в жоньку. Зараз Атрокс підставився дуже сильно, но жонька одна, жонька друга, всі в жоньки сховались. Талон, Талон падає в Guardian Angel, но тал... намагається вбити, він робить double kill, но цього не вистачає. Алістара, Алістара просто дорізають і забирають гру. Almighty Капібари програють. Я ставив, що вони виграють цей турнір, отримають свої тисячу євриків, але вони вас, скоріш за все, забули, що за перше місце тисяча євро, за виходить третє місце, вони отримують лише триста євро. Це навіть не по сотні на команду. Но тут Прайдам дуже сильно пощастило.
Їм пощастило, що Атрокса не знищили, як знищили ботлейн. І дуже сильно пощастило в, в передостанньому тімфайті, коли Рівенка встигла забрати Анатолія. Так, ну що, побачимо вже в гранд-фіналі. Pride Troopers проти Багетів.